Усім привіт! Сьогодні ми будемо заплітати Ніку, бо у неї була отака зачіска, а зараз я її хочу перезаплести. Напевно, таких типу три хвостика. Ну, коротше, походу ви зрозумієте, як я хочу. На фоні у нас грає мультик, Ніка його дивиться. А Амелька ще спить. Тому спочатку ми заплетемо та погодуємо Ніку, а потім погодуємо Амельку, коли вона прокинеться. У нас такий от міні-наборчик. Та у нас є такі маленькі резиночки, які їх уже почти немає. Так. Ще у нас є на очому маленькі резиночки, вони нормальні. Так. Тепер давайте ми її спочатку просто розплетемо. Зараз я її розплету та повернусь. Коротше, я вирішила, що це буде туторчик на зачіску, яка тільки що була у Ніки. Спочатку, дивіться, нам треба взяти дві резиночки любого кольору. У нас це, напевно, будуть... Давайте візьмемо фіолетові у нас будуть, бо рожеві вже були. Так, нам, на... нам треба взагалі-то чотири, але спочатку треба дві. Ми просто, Ніка, не падай. Беремо, дивіться, робимо такий от проборчик тут. Типа, і раз, два. Я вам зараз покажу, як це буде виглядати в готовому. От, дивіться, що у нас вийшло. І тобто, дивіться, зараз нам треба тут зробити ще два таких от хвостика, але дивіться, отак от їх уже з'єднати. Тобто це, ну, це буде легко. Зараз я вам покажу це в готовому. Так, ну, дивіться, отак от у нас вийшло. Взагалі можна залишити отак от. Це буде якось банально. Тому давайте ми, ну, щоб було дуже-дуже гарно, прямо тут в кінці треба заплести косичку. Таку маленьку-маленьку, з чого що залишилося усе. У Ніки волосечко, волосечко його мало, а ця зачіска, вона така, типу, підчоркує, будто волосечко так нормально у неї. Ця зачіска, вона дуже гарна, вона може підійти і у садочок. Зараз я запліту косички то, та до вас поверну. Ось, дивіться, як дуже гарно вийшло. Ну, а вам всім дякую.